Друзі, доброго дня! Ви на каналі SERVIS-PROF. Мене звати Ярослав. Ми знаходимося в місті Сарни, магазин Husqvarna по вулиці Європейській, 24. Хочемо сьогодні поговорити про підсумки року, а саме про топ продажу по мотокосах, що було в загальному продавалося в цьому році. І хочеться відмітити той факт, що в цьому році на ринок мотокос у Husqvarna появилася нікому невідома модель, моделька 321, яка вже досить таки давно представлена в Європі. До нас вона заїхала тільки цьогоріч. І я скажу так, від неї, в принципі, я не очікував досить таких великих продажів, але те, що сталося в цьогоріч, я скажу так, деяких інших виробників вона поставила в дуже незначну позу. Чому? Тому що ті технічні характеристики, які запропонувала Husqvarna в модельці 321, ту якість, яка в неї заложила, просто люди її цьогоріч згрібали з вітрин полиці. За невеликі гроші прекрасні технічні характеристики, результат. А саме 5999. Да, це мотокоса Husqvarna, модель 321. І про неї ми поговоримо зараз. Чому вона? Чому не інші? Чому саме вона? Як люба продукція Husqvarna, вона поставляється в коробці виробника. І що стосується 321 мотокоси, вона поставляється в частково зібраному вигляді. Вам лишається з'єднати рукоятки газу, вони, до речі, йдуть на велосипедній основі і незалежні одна по відношенню до іншої. Під'єднати тросик газу, він вже йде з контактами, і поставити щиток. Щиток ви можете собі регулювати в залежності від висоти, яка вам потрібна. Що стосується комплектації, то дана мотокоса укомплектована ось таким от досить таки великим 44-сантиметровим двохпелюстковим ножем, який чудово скошує траву різного досить таки діаметру. Ну, ніж, до речі, йде з углом заточки, його потрібно вже вдома заточувати після покупки. Плюс він йде в такому ж чехлі для того, щоб під час транспортування ви нічого там собі не порізали в машині. Також вона укомплектована досить таки хорошою косильною головкою, модель Т-25, яка досить таки легка, зручна в користуванні, заправлена волосінню 2,4 мм. Досить таки зручно. Також маємо набор ключів для регулювання та підтягування, двохплечневий ремінь, який кріпиться за допомогою карабіна, досить таки легко, зручно. Він так же само регулюється ємкістю для паливної суміші на пів літра та інструкцією з експлуатації. Що стосується ще мотокоси, то вона укомплектована діаметром труби 26 мм, який дає можливість поставити на редуктор досить таки різний асортимент насадок, якщо потрібно вам додатково. Вона зроблена максимально просто і комфортно. В неї нема нічого лишнього, тому вона досить таки легка, вага 6 кг 200 г, а потужність при об'ємі циліндра в 25,4 це одна кінська сила або 0,8 кВт. Вона має досить таки великий Паливний бак об'ємом 0,3 літра. Він, до речі, йде прозорий, ви постійно можете бачити, скільки пального вам лишилось або наскільки часу вам лишилося працювати. А також у неї йде металевий захист, який не дає можливість під час нажимання на землі, під час заводки зламати бак або щось повредить. Швидкий доступ до повітряного фільтра. Фільтр йде, до речі, багаторазового використання, його покупати не потрібно. Просто достатньо зняти, помити. Досить таки легко, зручно і надзвичайно ефективно. І самим основним фактом, чому вона, ця мотокоса, на цьогоріч продавалась, це зіграв той факт, що, враховуючи те, що багато чоловіків все ж таки немає, вони, дай Бог, повернуться скоро додому, зіграло те, що працюють жінки. І вони, звичайно, мотокосу, як би вони цього не хотіли, китайці завести фізично не можуть. Husqvarna 321 заводиться настільки легко, що їх заводять навіть діти. Достатньо просто підкачати пальне, вмікнути підсоса, поставити на курок запалення і все. І вона завелась. Це взагалі нонсенс. Тому дана мотокоса настільки сподобалася, ще раз наголошую, клієнтам, продалася в кількості, вдумайтесь, більше 10 тисяч штук в Україні за один рік. Тому поки ви збираєтесь, чекаєте, хтось думає, що вона ще нікимось не провірена, ви чекайте, а той, хто хоче, бере, купляє, працює і отримує задоволення. Тому раді були вас бачити на нашому каналі. Надіємось, наше відео вам сподобалось. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, ставте лайки, дизлайки, коментуйте і пишіть свої питання. Ми будемо раді бачити вас, тому всього найкращого, па-па.